Вітаю! Сьогодні готуємо квашені баклажани, або як їх називаємо сині. Простий і швидкий рецепт, який не вимагає багато зусиль, а результат вас приємно здивує. Перевірений рецепт, який у мене завжди виходить на відмінно. Для закваски відбираю синенькі ретельно. Гарно їх вимиваю, відрізаю плодоніжки. Відварювання. Опускаю баклажани в киплячу воду і варю приблизно п'ять-сім хвилин. Вони мають стати м'якими, але не розвалюватися. Перевіряю шпажкою на готовність. Після цього винімаю їх і кладу під прес. Це для того, щоб стекла зайва волога та гіркота. Залишаю їх так до ранку. Слідуючий етап – це начинка синіх. Для цього я взяла одну морквину, солодку червону перчину, головку чеснику. Начинку подрібнюю. Акуратно роблю кишеньки в кожному баклажані і щільно наповнюю їх приготовленою начинкою. На дно каструлі кладу листя хрону. Щільно укладаю баклажани з начинкою в каструлю. Перекладаю шари баклажанів спеціями. Це може чорний перець горошком будь, лавровий лист. Зверху баклажани накриваю листями хрону. Готую розсіл. На один літр води дві столових ложки солі з невеликою гіркою. Заливаю баклажани приготовленим розсолом, щоб вони були повністю покриті. Зверху кладу гніт, щоб вони не спливали. Залишаю їх при кімнатній температурі на три-п'ять днів. Коли квашення завершиться, перекладаю баклажани в банку та ставлю в холодильник. Смачного! Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи готуєте ви квашені баклажани та які інгредієнти додаєте ви. Дякую за увагу! До нових зустрічей!